Місяць тому вже втретє в навчальних закладах країни пролунали перші дзвоники в умовах повномасштабної війни. Не дивлячись ні на що, громади забезпечують дітей від дошкільнят до одинадцятикласників вихованням та навчанням. Гребінківська громада не виняток. Навіть коли здобувачів освіти істотно поменшало, адже багато батьків покинули Україну разом із дітьми, і ті навчаються екстерном.
Зараз у нас мережа шістдесят діток. Е, До повномасштабної у нас було сто сорок два, сто сорок п'ять, отака кількість. Зараз тут змінилася. Зараз у нас чотири групи.
Однак це не заважає педагогам якісно готувати випускників, навчати учнів молодшої та середньої ланки. Не в останню чергу це відбувається завдяки створеним в закладах освіти укриттям.
Питання безпеки взагалі в нашому навчальному закладі для всіх учасників освітнього процесу стоїть на першому місці, особливо в умовах воєнного стану. В закладі налагоджено систему з евакуації до найпростішого укриття, коли пролунає повітряна тривога, сигнал. І також можу ще додати, що наше укриття обладнано з достатнім комфортом для всіх наших діток.
Частина таких укриттів збудована завдяки залученням коштів міжнародних партнерів, зокрема і дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ, які опікуються найвразливішими категоріями дітей по всьому світу. Інші ж укриття створені за рахунок коштів платників податків Гребінківської громади. Однак усі укриття теплі, просторі та нічим не відрізняються, до прикладу, від звичайних груп у дитячих садочках.
Включається світло, відкривається маленький дитячий садочок, який облаштований як дійсно як маленький дитячий садочок. Тому діти не бояться, батьки не бояться відпускати дітей, дітей в дитячий садочок, і діти сюди залюбки ходять, граються тут і займаються.
У порівнянні з двадцять другим — двадцять третім роками якісно змінилося навчання та виховання дітей, і одним із критеріїв, звичайно, є облаштовані укриття. Як каже завідувачка дитячого садочка «Казочка» Світлана Бура, на початку повномасштабної війни батьки дуже боялися залишати діток у садочку під час повітряних тривог, однак зараз усе змінилося.
Ну, вже нема такого, щоб батьки там, ну, зразу прибігали і забирали. Зараз у нас, е, от, навіть коли була другого вересня була тривога, останній раз чотири години, у нас діти були всі в садочку. Там, ну, дехто з батьків прийшов, забрав уже, як діти пообідали. А так вони нам, ну, довіряють, що дуже приємно. І ми, ну, хвилюємося, бо їхні діти – це наші діти, ну, нема чужих дітей.
Тож маємо надію, що наше майбутнє, наші діти завжди залишатимуться у безпеці, а війна якнайшвидше завершиться справедливим миром. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».